Але цього разу ми хотіли би все ж таки зосередитись на літературі як такої, тобто на літературному е, боку цієї проблеми, цього, цього питання, і розглянути різні його аспекти. Тому в нас різні фахівці е, присутні, і ну, я буду давати слово, і будемо вести якусь вільну дискусію і так далі. Я хотів би на початку, е, щоб ми звернулися до історичного аспекту. Серед нас присутній Павло Михед, який є фахівцем саме з цього питання, і він ним давно займається.
В літературознавстві, в історії літератури, я переконаний, маємо йти формулою, якою йдуть історики. Все, що коли-небудь виникло на території сучасної України або виникає від Херсонесу, від е, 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 який античної, тобто культури, яка не тільки в Херсонесі, яка доходила до Полтавської області нинішньої, так би мовити, все це, власне, є українське. Досвід історичних тих століть є один Гоголь, який витворив ідіолект російської мови, який, власне, починав як літератор, заявив про себе, славу здобув не російською мовою, бо він російської мови не чув ніде. Російська мова ні в своєму напів, напів, так би мовити, ну, середовищі шляхетському, де говорили справді російською мовою, в сім'ї Гоголів російською мовою. Ось, але зрозуміло, що це була куца мова, такою, як вона була в Ніжині, де основний викладацький склад були люди, які тільки навчились російської мови, які, які приїхали. І в Петербурзі він вперше, так би мовити, зустрічається із стихією, із стихією російської мови.
Я е, розумію своїх опонентів, скоріш за все, вони так думають, ну це було, це було колись, але зараз від цього потрібно відмовлятися і, і займатися розвитком лише української мови. Я дум, думаю, що над цим я так собі е, е, намагався уявити, от якби, якби тут, що буде, якби тут не стане російської мови, що буде? Буде це добре, буде це погано. Ну, важко прогнозувати, але в нас у минулому є, є такий приклад, до якого ми можемо звернутися із паралелями. Це ситуація з польською мовою в Україні. Польська мова в Україні, да, в нас же була вісімнадцяте сторіччя, так, хоча дев'ятнадцяте сторіччя, да, була Українська школа в польській літературі. І якщо зараз, і, і потім її не стало, да? Це, це була, ну, приблизно перша половина дев'ятнадцятого сторіччя, потім її видавили звідси. До речі, я так думаю, що видавлювали, видавлювали не стільки українці, тому що там не було тих адміністративних ресурсів, скільки адміністрація тогочасна. Була дуже цікава польська література. Якби вона залишилась, ну, знову ж таки важко прогнозувати, але я так думаю, що тієї ситуації, яка склалась між українцями і поляками у першій половині двадцятого сторіччя, якби тут була розвинена польська література, польська література України, а в Польщі була українська література, я думаю, що тієї ситуації, ну, принаймні в такому жорсткому вигляді, не було би. І зараз би слово геноцид з обох боків, з українців до поляків, з поляків до українців, ми би не почули. Так я думаю. Тому, тому коли ми зараз говоримо про російську літературу, я пропоную все ж таки думати про те, чим вона може бути корисна. Чим вона може бути корисна українцям, україномовним українцям і взагалі загальній ситуації, коли, чим, чим вона може допомагати шукати таку спільну мову. Да?
Всередині країни чи, чи з сусідньої країни?
Всередині, всередині країни. Ні, зараз, зараз ми говоримо про, все, все ж таки, я думаю, про внутрішню ситуацію. Тому що ситуація зовнішня, ну, ну так, це російська мова, це ще один канал. Так само, як ще один канал спілкування з зовнішнім світом, це і польська.
Попри все, мовний фактор залишається домінантним фактором, проте ми не виключаємо фактору, який ми можемо назвати культурною приналежністю. Але це важливо. Ми, вочевидь, при всій повазі не можемо погодитися, що все, що створено в Україні, може вважатися, може належати до української літератури. Це ми не можемо так узагальнювати. Давайте уявімо собі на прикладах. Світлана Пиркало поїхала в Лондон і свій другий роман, е, значить, не думай, чи як там він називається, не думай про червоне, вона створила в Лондоні. Чи це є англійська література тільки тому, українською написала, чи це є англійська література тільки тому, що це створено в Лондоні? Щось тут не так. Якщо Булгаков, Олеша, Ільф і Петров щось створювали в Україні, чи це є українська література? Тільки тому, що вони походять з України? Для мене тут мірилом все-таки є Гоголь, це досить важливо, і це уконкретнює мою позицію. Ранній Гоголь є російськомовним українським письменником. Так він пише російською. Але фактор культурної приналежності на рівні походження, на рівні тематики, на рівні мови, діалекту, правильно, на рівні багатьох факторів роблять його українським письменником. Пізній Гоголь – це руський імперський писатель. Отут, як на мене, дуже добре сформульована те, тема е, цієї дискусії. На одному стільці, чи на двох стільцях, чи десь між ними. Тут давайте за етимологією. Стільці, chairs, кафедри.
От кафедри, університетські кафедри, це вони відповідальні за те, кого вони будуть іменувати українськими письменниками, кого вони будуть іменувати російськими письменниками.
Але чи будуть їх слухати ці кафедри?
Ну, принаймні, інших інструментів немає.
Я можу сказати просто, що наше видавництво формує свій видавничий план відповідно до різних жанрів. І е, коли ми нарікаємо якусь книжку відповідно до якогось жанру, не завжди книжка виключно цього, до цього жанру належить. Е, є Але ми змушені це робити, щоб вона стала на певні сторінки нашого каталогу, щоб вона стала на певні полички в наших книгарнях.
Але ви змушені це, щоб вона стала на якусь...
І відповідно якісь читачі задовольняються тим, що це якась проста історія, а якісь читачі бачать в тому більш глибоку. Тому у нас є е, там жіночі романи, детективи, фентезі.
Єдине, що закладає зараз якусь ідентичність, в принципі, крім медіа, де е, ця ідентичність закладається дуже хаотично, якщо подумати, це буде англомовна космополіт... глобалізована ідентичність. Тобто це те, що пропонує зараз медіа. Е, ну, тут в цьому сенсі, як в тому жарті, не треба боятися, що нас русифікують, тому що ще до того всіх американізують. Розумієте? Тобто медіа закладає таку ідентичність. Якщо ми взагалі думаємо про якусь національну ідентичність, про щось, що називається патріотизмом, а вочевидь треба мати щось, що називається патріотизмом, хоча б тому, що з багатьох східнослов'янських, що зі всіх східнослов'янських країн, це поки що до сих пір найвільніша країна, тут є більше свободи, ніж сусідів, і тому це треба цінувати. Відповідно, має бути якийсь патріотизм. Так от ця національна ідентичність закладається поки що одним дуже недосконалим у нас інструментом – школою. Школою і університетом. Відповідно, у нас має бути запитання, нас має непокоїти не те, що ми так, наче ділимо, ми е, повинні просто думати, кого будуть вчити в школі. І тут, звичайно, мають бути, е, перш за все, автори якісні е, і, е, звісно, ті, які мають от оцей другий важливий фактор – культурну причетність.
Як тільки з'являється хоча б одна позиція, яка не вкладається в інші жанри, жанри з'являються.
А Дара Корній, це, здається, ваш автор, так?
Так.
Так, міське фентезі, так.
І який жанр у неї тоді? Ні.
А, модерн.
Ось, е, ну і з...
А модерн весь українською мовою, до речі.
Ні, ні, не весь. Є Міла Іванцова.
Російською.
Міла Іванцова двома
Ні, ні, вона і
І
мовами.
українською туди.
українською теж туди ж, ага.
Вона теж стає.
І е, ось ідентифікація самого автора, як правило, визначальна, тому що там є автори з Німеччини, з емігрантських, е, ну, ось остання хвиля еміграції, яка пише російською мовою, видається в Німеччині російською мовою, книжки розходяться там, але вона стверджує, я українка, я з, е, не пам'ятаю, з Ужгорода вона, здається.
Мгм. Да? Це Україна. Ага.
Е, ну, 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 цього досить, людина схотіла з нами дружити, ну, якось так.
Дуже цікаво.
Е, ну, і, звісно, вона...
В сенсі не просто дружити, вона себе ідентифікує як українську.
Так, вона ідентифікує. І ще одне спостереження, я коротко. Ось як продавець може взнати, ну, продавець, будь-який споживач, що російськомовний автор належить все ж таки до української літератури.
Так.
Ну, це такий секрет Куркова, він просто дає інтерв'ю українською мовою.
Українську.
Все, і вся публічна діяльність, хто не знає, він веде в будинку кіно, там, я не знаю, як це, «Зелена вітальня», якось там. Він активний діяч саме українського простору, він скрізь це наголошує.
Антоне, мені Андрій Курков особисто давав інтерв'ю російською мовою зуб даю.
Ні, ну,
І мені
А для
так,
теж.
чого? Для якої?
ну так, для, для...
Правда. Дзеркало тижня. В
А для
Ну, я можу
нього був вибір.
дзеркала?
сказати, наприклад, є бібліотечний класифікатор,
Зараз.
Так, да.
так, Б Б К. І для авторів, які пишуть російською мовою, але живуть в Україні, існує відповідний бібліотечний класифікатор УКРРОС.
Відповідно, а як це називається повністю? Там вони ж
Рух.
Вісім, УКРРОС, так.
скорочують? А, Укр, Укр, ага.
А, Укррос. А, от бачите, чому, чому призначений наш, наш круглий стіл?
Українська література російською мовою.
Ну, нарешті.
Е, так.
І ми з тобою говорили про те, що письменник іноді обирає, він має можливість вибрати мову, якою він буде писати, і е, на, яки, на яких підставах він робить цей вибір. Як він культурно, чи як він, з якою групою письменників великою він себе буде асоціювати, чи так само.
В том-то и дело, тут звучало уже слово патриотизм, звучало слово пропаганда. Языкового вопроса, по моему глубокому убеждению, не существует вообще. Эта тема абсолютно маскировочная. То есть если мы говорим о языке, на самом деле мы говорим о чем-то совершенно другом. То есть если политик говорит о языке, то мы все знаем, что это к выборам, правильно? То есть для чего это нужно? Это нужно для того, чтобы э, маркировать себя как своего для всего подмножества носителей этого языка. Это старо, это буян, но это почему-то работает.
Мгм.
В литературе, в общем-то, то же самое. То есть когда речь идет о языке как проблеме, значит, у писателя в чем-то другом проблема на самом деле.
Когда мы будем говорить об интимной стороне его творчества, то нормально, что человек пишет на своем родном языке. Нормально, если он билингв, что он пишет на своем одном родном языке и другом родном языке. Нормально, если он полиглот и хорошо знает языки, что он вот из спортивного, из творческого интереса пишет на разных языках. Все это нормально, проблем нет. Когда мы говорим о литературе, о произведении, которое уже попало в мировой канон, то, в общем-то, тоже уже не так важно, на каком языке оно было создано. Оно переводится на языки, оно входит в контекст через разные языки.
Но когда мы создавали наше издательство, то, в общем-то, для нас было совершенно неважно, а, на каком языке, украинском или русском, написана книга.
Програму
То есть у нас было, отходя от качества книг. Я сама из Санкт-Петербурга, я из тех русских, которые приехали, и от которых вам будет трудно отделаться, <laughs> да, восемь лет назад. Андрей Дмитриев приехал несколько позже, но тоже здесь замечательный русский писатель живет здесь. Но для нас было не важно, то есть мне было трудно, скажем, читать на украинском языке и понимать, но у меня один из моих редакторов, человек вообще очень такой националистически ориентированный, мы с ним там какие-то споры вступаем и чувствует украинское слово. Для нас было важно качество, качество книги. Мы издаем и на русском, и на украинском, и еще на языке Брынаха, <laughs> который, который отдельно, а также в наших журналах есть статьи, которые мы издаем на польском и на английском языке.
англійському.
Да. И более того, вам скажу, что у нас даже приходил такой вопрос, то есть мы к каждой книге подходили индивидуально, потому что в основном у нас, конечно, нон-фикшн. А, ну, сейчас мы начали поэтическую серию, а художественной, современной мы только еще подступаемся. А вопрос, когда, например, мы издавали книгу Алексея Петровича Толочко, это сборник статей, часть из которых уже были изданы а, на русском, о, на английском и на украинском языке, и на какой язык мы будем все это вместе собирать. Да, и мы, например, вот книгу Толочко издавали из, из, из тех соображений, что он достаточно хорошо известен здесь, а, в Киеве, в, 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 в ученой среде. Нам хотелось больше показать блистательного украинского ученого в России. Хотя, конечно, там его знают, но еще больше показать. Поэтому мы просили его дописать несколько статей на русском языке. Те перевели на русский, все. Книга «Плохия», которая получила сейчас премию про казацкий миф. Мы тоже сидели, думали, на какой язык ее переводить. Он написал ее, гарвардский преподаватель, написал на английском языке. И мы решили, что скорее это будет интереснее в первое издание до России издать ее здесь, на Украине, потому что интересная книга. И нам казалось, что наш читатель, ему, в общем-то, по большому счету, ну, все равно. То есть это читатель двуязычный. И в данном случае он читает и на русском, и на украинском, и главное, качество книг. Выяснилось, что не совсем так, потому что мы получаем от одних упреки, что мы издаем слишком там какие-то книги, почему вы издаете на русском, а от других мы получаем упреки, издавайте больше на украинском, на, в смысле, да, на украинском языке. Значит, некоторые магазины просят нас больше книг на русском, но, с другой стороны, мы не можем возить на некоторые выставки наши книги на русском, потому что они там вообще никому...
Угу. Тоже.
То есть все, граница. То есть ваши книги на русском мы даже рассматривать не будем. И некоторые магазины украинские очень тоже не любят, хотя по тематике, допустим, книга им близка, но вот жалко, что она на русском языке.